У манежі дитячо-юнацької школи управління освіти Калуської міської ради відбулися легкоатлетичні змагання, присвячені Дню Святого Миколая. Організатором турніру виступила адміністрація районної ДЮСШ. За словами її директора Ярослава Гузуватого, школа традиційно проводить ці змагання з трьох видів спорту – футзалу, спортивного орієнтування та з королеви спорту – легкої атлетики. І хоча сьогодні в Україні легку атлетику королевою важко назвати, бо насправді домінують і фінансуються зовсім інші види спорту, проте нею займаються сотні юних спортсменів, гідно презентуючи Калущину на змаганнях усіх рівнів.
У нас в Калуському районі у нас трудно де кажуть, виховати хороших спортсменів. І ми кращих спортсменів передаємо у Калуш, де є, як, от, як бачите, сьогодні тут прекрасні умови для заняття легкою атлетикою. До речі, ми е, з Калуського району відобрали одну із кращих учениць, яка стала чемпіоном України з легкої атлетики в бігу на вісімсот метрів. Це Федак Мар'яна, і тепер знаходиться у школі вищої спортивної і майстерності у місті Львові. І на неї ми покладаємо надії і маємо честь, що вона може захистити навіть честь нашої держави на чемпіонатах Європи і світу.
У турнірі на призи Святого Миколая взяли участь юнаки та дівчата дві тисячі першого року народження та молодші з Калуша, Калуського району та з міста Долина. До програми турніру увійшли змагання з бігу на дистанціях п'ятдесят, триста та шістсот метрів, спортивної ходьби і стрибків у висоту. Найкращими спринтерами показали себе калушанка Анна Вінницька та Олександр Галів з Долини. тристометрову дистанцію з найкращими показниками подолали калуські бігуни Анна Вінницька та Валентин Обладрук, а найдовшу дистанцію найшвидше пробігли представники Калуського району Валентина Хемич та Олександр Гонський. У спортивній ходьбі на дистанції тисяча метрів не було рівних Роману Минаю з Голиня. Золоті нагороди у змаганнях зі стрибків у висоту також вирвали вихованці районної спортивної школи – войнилівчани Анна Борисевич та Євген Левицький. Усі переможці та призери турніру нагороджені медалями та грамотами відповідних ступенів. Солодкий подарунок і грамоту від Миколая отримав і наймолодший учасник змагань Орест Мудрик, який не побоявся помірятися силами зі своїми на вісім років старшими суперниками, подолавши дистанції у п'ятдесят та у триста метрів.